Юридична відповідальність буває цивільною, адміністративною та кримінальною. Кожна із них передбачає певні санкції правових норм та заходи державного примусу. Хибною вважається думка, що до повноліття за дітей повністю відповідають батьки, і, скоївши якийсь злочин, неповнолітній уникає відповідальності. Це програма «Варто знати», і сьогоднішня тема у нас досить цікава. Іване Миколайовичу, от таке питання. У чому особливість цивільної відповідальності неповнолітніх?
Ну, відповідальність будь-якої особи, в тому числі неповнолітніх, передбачена цивільним, в першу чергу, Цивільним кодексом України. Неповнолітні – це малолітні у віці до чотирнадцяти років і неповнолітні у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Що стосується малолітніх у віці до чотирнадцяти років, то відповідальність за збитки, заподіяні ними, несуть батьки або опікуни, або особи, які законом, на яких покладено обов'язок за ними слідкувати або нести відповідальність. Ну, в такому випадку це батьки, опікуни, або якщо дитина позбавлена, значить, батьківського піклування, вона перебуває в якомусь закладі. В такому випадку цей заклад несе повністю відповідальність, якщо вони не доведуть, що це збитки не заподіяні по їхній вині.
Угу.
В той же час, якщо збитки заподіяні особою у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, в такому випадку саме ця особа несе відповідальність і має відшкодувати заподіяні збитки. Значить, їхні батьки повнолітні у тому випадку, якщо неповнолітні особи майна, немає майна або відсутнє майно, щоб покрити заподіяну шкоду.
Угу.
Тоді в такому випадку батьки, опікуни або особи, які згідно закону зобов'язані слідкувати, опікуватись даною особою, несуть відповідно матеріальну цивільну відповідальність. І ще один такий виняток є випадок, це особа, неповнолітня особа після набуття неї цивільної дієздатності. Тобто закон визначає, що у нас цивільна дієздатність набувається з вісімнадцяти років. Але є випадки, коли особа може набути цивільної дієздатності до вісімнадцяти років.
Угу.
Наприклад, за рішенням суду, якщо за згодою батьків чи опікунів, значить, особа, оскільки в нас свій час колись на території України, у нас було два винятки колись в Радянському Союзі, шлюбний вік для всіх і чоловіків, і жінок наступав з вісімнадцяти років, то в Україні, в Узбекистані одружуватись можна було для жінок сімнадцять років. Відповідно, одруження передбачало набуття собою цивільної дієздатності. На сьогоднішній день, згідно Сімейного кодексу, у нас е, цивільна дієздатність одружуватись можна з вісімнадцяти років, але у деяких винятках суд може дати дозвіл на одруження з раніше цього віку. В такому випадку з моменту одруження особа набуває цивільної дієздатності, але По суті, вона має, мала би нести, несе відповідальність за свої дії, але в такому випадку, якщо недостатності майна, то ті особи, за згодою яких вона набула цивільної дієздатності, також несуть відповідальність за заподіяні нею збитки.
А з якого віку в Україні наступає адміністративна відповідальність?
Неповнолітні несуть відповідальність за вчинені адміністративні правопорушення, якщо вони вчинені у віці з шістнадцяти до вісімнадцяти років. До шістнадцяти років адміністративну відповідальність не несуть, тобто в такому випадку є притягують, можливо, до відповідальності батьків опікунів, якщо належним чином виконують свої відповідні обов'язки. І мова йде про те, що відповідальність йде саме туди, коли вчинення правопорушення відбулося саме тоді, коли особі виповнилося не, не, не менше шістнадцяти років. Тобто, якщо, наприклад, особа виповнила шістнадцять років на момент вчинення, але на момент вже розгляду справи притягнення до відповідальності особі вже виповнилося, стало повнолітнім, все одно вона несе відповідальність як особа, враховується той стан, коли вона на момент вчинення правопорушення, тобто вважається, що вона вчинила у неповнолітньому віці.
А які санкції застосовуються у разі скоєння правопорушення неповнолітньою особою? Адміністративного правопорушення?
Так, ну Кодекс адміністративних правопорушення чітко передбачає, оскільки в нас є цілий перелік адміністративних правопорушень, там є відповідна відповідальність, то, що стосується покарання за деякими винятками, до неповнолітніх в основному йдуть заходи впливу, а саме це зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого, попередження, догана або сувора догана, передача неповнолітнього під нагляд батьків або особам, які їх замінюють, під нагляд педагогічного або трудового колективу, значить, а за їхньою згодою, а також окремим громадянам на їх прохання. А хоча є декілька адміністративних правопорушень, де особи можуть бути притягнуті неповнолітні у віці шістнадцяти до вісімнадцяти років на загальних підставах. Відповідно, це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети їх збуту, дрібне викрадення чужого майна, деякі порушення правил дорожнього руху, оскільки відповідно, починається вже з шістнадцяти років, неповнолітні мають право керування транспортними засобами, а себе мотоциклами, скутерами.
Угу.
Відповідно, в них є посвідчення водія, і відповідно вони повинні дотримуватись правил дорожнього руху, то відповідно вони можуть також притягуватися або до загальної відповідальності, далі пошкодження автомобільних доріг, вулиць, дорожніх споруд, порушення правил утримання котів і собак, дрібне хуліганство, вчинення домашнього насильства, булінг, цькування учасників освітнього процесу, заняття проституцією, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського члена громадського формування з охорони громадського порядку, порушення, пов'язані зі зброєю. Тобто, відповідно, по цих та деякі, деякі інші є статті. Саме за вчинення про адміністративного порушення по цих статтях особа може бути притягнута до відповідальності у санкції, передбаченої даними статтями. За
Отут уже вступають загальні підстави, так, притягнення до відповідальності.
загальні підстави в той же час, відповідно, і за вчинення цих правопорушень на це вже на розсуд суду, оскільки все, що стосується неповнолітніх, розгляд справи здійснюється судом, тобто суд може притягнути або в межах санкцій, або застосувати заходи впливу, які я, які я казав раніше, тобто які передбачені саме для неповнолітніх. І, відповідно, деякі санкції статті передбачають, наприклад, адміністративний арешт, то по справах адміністративних правопорушення до неповнолітніх адміністративний арешт не може застосовуватися. А громадські роботи, виправні роботи, значить, штраф, це санкції передбачають, в тому числі і позбавлення права керування певного права.
Угу.
Якщо, наприклад, неповнолітній буде керувати транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, то відповідно до нього може бути застосовано покарання у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом.
От, припустимо, особа, якій менше шістнадцяти років, скоїла адміністративне правопорушення. Відповідальність, скажімо, там, можливо, там якісь збитки відшкодували батьки. Але ця особа ж скоїла повторно адмінправопорушення, то санкції посилюються у такому випадку?
Ну, в даному випадку е, рішення про застосування санкцій приймає суд, і в межах санкцій відповідної статті він буде вже вирішувати. Можливо, притягне до більшої відповідальності, але в межах е, тої відповідальності, яка передбачена Кодексом адміністративні правопорушення. Все залежить від конкретних обставин чи адміністративного правопорушення, від самої особи правопорушника, при яких обставинах, яких воно вчинялося. І тому в даному випадку суд може застосовувати і заходи впливу дисциплінарні, а може застосовувати санкції, передбачені відповідними статтями кодексу.
А з якого віку вже наступає кримінальна відповідальність?
Ну, згідно вимог кримінального законодавства, до кримінальної відповідальності притягуються особи, яким нам на момент вчинення злочину виповнилося шістнадцять років. І за вчинення окремих видів злочинів до кримінальної відповідальності притягуються неповнолітні особи в віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Це, це, наприклад, диверсія, терористичний акт, вбивство, умисно тяжке тілесне ушкодження, зґвалтування, хуліганство, пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів, а так деякі інші.
Угу.
Діти віком до чотирнадцяти років до кримінальної відповідальності притягуватись не можуть, до них застосовуються, можуть застосовувати і примусові заходи виховного характеру, оскільки, на жаль, і в віці до чотирнадцяти років, неповно, ми говоримо про малолітні, також вчиняють кримінально-карні правопорушення, тому, але В такому випадку суд має право застосувати заходи виховного характеру.
Угу. А якщо говорити про види покарань, які вони, ті види покарань, які застосовуються до неповнолітніх, вони такі ж, як і до дорослих?
Згідно вимог кримінального процесуального законодавства, вчинення неповнолітнім злочину саме в стані, в віці неповнолітньому це вже є пом'якшуюча обставина, само собою, яка передбачена кодексом. До неповнолітніх, як міра покарання, застосовується штраф, громадські роботи або виправні роботи, арешт або позбавлення волі на певний строк. В такому випадку, все ж таки, навіть незважаючи на те, якщо в справах адміністративних правопорушень адміністративний арешт не застосовується, то за кримінальне вчинення правопорушення тут може бути в тому числі адміністративний арешт і позбавлення волі на визначений термін. З урахуванням того, що якщо суд застосовує, застосує позбавлення волі, то дане покарання неповнолітні відбувають в спеціальних установах. Вони не відбувають покарання в установах разом з загальними, з повнолітніми. Також передбачено, що неповнолітній, який вперше вчинив злочин невеликої тяжкості, значить, їм до нього не може бути застосовано покарання у вигляді позбавлення волі. В інших випадках, тобто, можуть застосовувати заходи виховного характеру, саме попередження, обмеження дозвілля, встановлення особливих вимог до поведінки неповнолітнього, передача неповнолітнього під нагляд батьків або осіб, які замінюють, чи під нагляд педагогічному трудовому колективу, покладання неповнолітнього обов'язку відшкодувати заподіяну майнову шкоду, направлення неповнолітнього до спеціальних навчально-виховних установ для дітей і підлітків на термін до, що не перевищує трьох років. Тобто, скільки основна задача кримінального і процесуального законодавства – це все ж таки по можливості виховати, змінити поведінку особи, щоб він в подальшому не став на шлях порушення. Тобто, при, в першу чергу, превентивні заходи і заходи виховного характеру.
Ну, на жаль, є випадки, коли неповнолітні скоюють кримінальні злочини з особливою жорстокістю, і тут вже варто розуміти, що відповідальності абсолютно ніяк не уникнути.
Я з вами погоджуюсь, на жаль, особливо у нас останнім часом дуже багато випадків є, і це пов'язано, то, що я говорив, тобто з злочинами, пов'язаними проти державної безпеки під час військового стану, коли багато неповнолітніх під впливом, скажімо, пропаганди Російської Федерації, шукаючи легкого заробітку, погоджуються, да, на певні дії, то в тому числі, тобто, скажімо, на знищення майна військових, на підпал цього майна, на закладення вибухівки.
Погоджуються на певні дії, так.
І практично кожну неділю ми з вами чуємо, як правоохоронні органи виявляють і скажімо, припиняють протиправну діяльність. І, на жаль, тобто, скажімо, дуже багато випадків, коли, значить, цю діяльність тягнеться саме іменно неповнолітні. Тому я би радив і батькам, і всім іншим, і самим неповнолітнім, оскільки один необережний крок, він може поламати все життя, оскільки відповідальність дуже велика, значить, вплоть, якщо це пов'язано, де будуть, е, скажімо, людські жертви, вплоть до довічного позбавлення волі. Тому
Державна зрада – це важкий злочин.
так.
От якщо батьків позбавлено батьківських прав, то чи є певний період, коли вони ще все-таки, незважаючи на таке рішення, несуть відповідальність за дитину, яка скоїла злочин, чи ця відповідальність перекладається на інших осіб?
Цивільним кодексом України передбачена стаття тисяча сто вісімдесят три «Відшкодування шкоди батьками позбавлених батьківських прав», яка чітко регламентує: батьки зобов'язані відшкодовувати шкоду, завдану дитиною, щодо якої вони були позбавлені батьківських прав протягом трьох років після позбавлення їх батьківських прав, якщо вони не доведуть, що ця шкода не є наслідком невиконання ними своїх батьківських обов'язків. Е, ну, в такому випадку це дуже рідко застосовується. На моїй практиці, наприклад, ну, я з таким зустрічався, але норма є, вона працює. І, відповідно, оскільки якщо батьки вже позбавлені батьківських прав, то це вже говорить про те, що в свій час вони все ж таки не виконували свої батьківські обов'язки, е, ухилялися від їх виконання. А як би ми з вами не хотіли, все ж таки в першу чергу виховання йде в сім'ї. На жаль, як би ми цього не хотіли, школа, вищі навчальні заклади, вони тільки формують людину. Але е, закладати виховання і виховувати, і показувати приклад, в першу чергу повинна сім'я.
Дякую вам за такі роз'яснення. Тема непроста, але досить інформативна. Про таку відповідальність мають знати і батьки, і діти. Загалом суспільство має бути юридично правильно виховане. Це була програма «Варто знати». Не нехтуйте правовою допомогою. Маєте потребу, звертайтесь до нас, пишіть, телефонуйте, а ми разом з юристом надамо вам відповіді.